Ова, зараз будемо пробувати на 4028. Така паста, вона рідко треба. Будемо пробувати робити повишений вміст. Порошочок зараз на водяній баньці ми це все розігріємо. Воно розтає, засипемо, заколотимо і побачимо. І будемо так робити з номга помг. Ось у нас солдатський котілочок, там кипяточок. Вставляємо пасту, розчиняємо її там. Ну і, звісно ж, порошочок готовимо, щоб недалеко лежав, не бігати шукати. <laughs> Так, ну і мішалочку беремо, приготовили, ведешечкою помили. Абразивна гігієна повинна бути, щоб ніде тут ніякої не було абразива, щоб ми не занесли в баночку, бо потім при роботі воно нам вилізе боком, будемо плакати. І так, бачимо, паста у нас вже розтає. Якщо видно, трошки світло, блін, ось бачите. Вже вона розтає, зараз будемо засипати пісочок і колотити це все. А в принципі вже ще хвилинку постоїть і буде готово. Так, ну буквально пройшло хвилин 8, вже паста жиденька у нас, бачите, вже можна засипати порошочок. Що ми зараз і зробимо. Зараз я за кадром остатки досиплю, трошки розсипав, бачите. Повернемося вже, коли буде готово. Так, ну все, витягли ми з кип'ятка, з окропу, і тепер треба гарно це все розмішати. І так мішаємо, поки вона не схватиться. Почне трохи схвачуватися, щоб зерно на дно не падало там в пасті. Почне трошки схвачуватися, да і все. І можна припиняти це діло. Але зараз треба гарно вимішати. Чим ми займемося. Ну все, паста ще жиденька, але вже на око видно, що зерно держиться в зв'язці. Вже не пада, не тоне, на дно воно не осяде. Вже воно зв'язка тримає, ще трошки воно застине. І все, зараз підрахуємо, скільки це в нас вийде приблизно карат. І маємо тепер повишений вміст. Так, ну в цілому, вагу, вірніше карат, я не знайшов, скільки йде в номгах. Так, швидко пролетів по сайтам, нічого не знайшов, але від хлопців чув, що десь в номгах, іменно в Ronix, ну, десь 8 карат. Тобі ж, у нас тут було 8 карат, і ми додали сюди маса карат 20. Ми сюди додали ще 20 карат. 100% буде помг тепер. Такий, ще й незвичайний. Все, паста схватилася. Таким способом, хто хоче заморочитися, це підходить скоріш для тих, в кого вже є набір паст, і щоб не купляти помг, можна докупити порошочки. Цей порошочок я брав за 200 гривень. Бачив, на сайтах попадалося і за 150, якщо гарно пошукати, можна знайти. На Аліку там ще дешевше. І в цілому, що в нас? Якщо є у вас набор паст, і ви не хочете ще закупляти ще одну партію помг, таким способом можна зробити з ваших паст номга помг. Всім дякую за увагу. А в коментарях напишіть, скільки в таких пастах карат іде, якщо ви точно знаєте. І що це я начудив, що воно в цілому вийшло. Буду дуже вдячний, якщо будемо там спілкуватися. Всім дякую.